Так, друзі, то мій такий новий сніданок. Тепер в мене отакі сніданки. Листя салата. Ну, не листя салата, а мікс салата отакий купую. Огірок, помідор, редиска, два яйця і половина філешки. Це отакий сніданок. Що буду їсти на обід, теж зніму. У мене нова дієта, мене тренує дуже хороший тренер Петр Фролов. Як хочете собі загугліть, і дуже допомагає мені з моїм лишнім весом. І кому треба тренування жорстка, хороша і позбутися таких проблем з вагою, як у мене, то знаходьте його в інстаграмі. Рекомендую. Чудесна людина. В Тіктоці, в інстаграмі. Чудесна людина, чудесний тренер. Завжди дзвонить, завжди питається, завжди дає тренування, завжди слідкує за дієту, цікавиться. Нема такого, як в інших, що дав ну, програму і далі ти собі як хочеш. А він цікавиться самопочуттям, як я себе почуваю, які в мене там відчуття після кожної тренування. Тобто він став як для мене, як, як моя тінь. Він, от дійсно, я, я, я себе так почуваю, ніби в мене появився якийсь такий, от як, як брат, як наставник, який дійсно хоче мені допомогти. Так що, кому треба чи, тренеро, чи тренування, чи підкачатися, чи схуднути, чи хто може є з індустрії боксу, він професійний боксер, він вас ще може тренувати як боксер, то вже про ціни його самі питайте. От, так що, ну, рекомендую. Чудесний тренер. Дуже мені з ним повезло.